Привітики! Сьогодні я вам розповім про книги, у яких багато змальовують природу. Перша книжка — це «Аліса в Задзеркалі». Там, з другої сторони, до речі, в цьому випуску є «Аліса в країні чудес». Хоч це й фантастична книжка, у ній багато змальовують. Ну, там навіть не дуже багато таких фантастичних елементів природи. Але все одно там дуже гарно описують природу, ліси особливо. Тут можна здогадатися по назві. У цій книжці, само собою, описують багато навислу скелю, подорож до тієї навислої скелі, краєвиди. В другій половині книжці там багато описують те, як оцей герой Майк шукав тих дівчат, але попри те все, авторка не забуває описувати, який був краєвид, що дуже розбавляє обстановку напружену. Серія книг Енн Зелених дахів. Там Люсі Мод Монтгомері просто вклала душу в краєвиди. Особливо найбільше описано в цих двох частинах. В першій частині, коли Енн їхала сиротинцю у Зелені дахи, там найбільше, мабуть, оцих описів краєвидів. Дуже класно, атмосферно. А у другій частині, як Енн поверталася з роботи, повз ті березові шляхи та інше. Звісно, що є ще частини Енн з Шелестких тополь та Енн з острова принца Едварда, але там менше описано природи. От Енн у домі мрії там дуже багато, коли вона переїхала у гавань чотирьох вітрів з Гілбертом, як вона милувалася тими краєвидами, цим морем. В минулих частинах там про описи такого галявини, а от тут моря. Зі всієї серії у цій книжці найменше описів природи, тому що тут йде доба Першої світової війни, там більше описів, як йшла та війна, як боролася Рілла зі своїми проблемами. У цій теплій книжці також дуже багато описів. Саме таких описів, такого села українського, таких галявин, гаїв, дуже класно. От там вечір такий, сутінки такі літні. Ну, якщо це фанати такої пори, обов'язково читайте цю книжку. Тому що описів дуже багато. Ну, сюжет також дуже класний. Чесно скажу, я взагалі цю книжку дуже люблю. Можливо, навіть про неї зроблю відео. Ці три різні книжки входять у серію «Золота скарбничка». У них також багато описів природи.
Перші дві повісті «Пригоди Тома Сойера» та «Пригоди Гекльбері Фінна». Там дуже багато описів природи Америки Південної, також отакого села. І в «Пригоди Гекльбері Фінна» там вже такого Міссісіпі, оцих річок. Ну, досить класно. Мауглі та Тарзан. Досить дві схожі повісті. Мауглі — це там дуже багато описів Індії, природи, джунглів. Ну, Тарзан також. Це от такий там південний, такий африканський і індійський колорит. Дуже цікаво. Там ще й описують тварин, їхні комунікації. Але, ну, дуже багато описів джунглів. Це дуже цікаво. Та рослин. «Пурпурові вітрила» та «Та, що біжить по хвилях» і «Маленький принц». Але я з цього списку виключу зараз «Маленького принца», бо там, ну, немає описів природи. У «Пурпурових вітрилах» це така приморська місцевість, дуже цікаво, описи моря. «Та, що біжить по хвилях», я думаю, що тут, можливо, можна здогадатись по опису, що там багато описів хвиль і моря. Ну, ця книжка має взагалі багато на багато описів, отак скажу. По-перше, там описують маршрути, краєвиди отих пустель, джунглів, описують там тогочасні міста. Там взагалі описують якісь савани, тварин багато описують, рослин. Взагалі, це для фанатів Африки і для тих, хто читав Мауглі, ну, буде цікаво досить. А для фанатиків класики і таких, які люблять ще й читати на додачу природи, це пригоди. Тобто, взагалі дуже класно. Серія книг про Поліанну. Хтось може подумати, до чого тут описи природи, але там описують скверики такі, парки, околиці міста. Там також багато описів природи, особливо такої культурної природи. Це дуже цікаво. Ну, більше в книзі Поліанна, хоча у книзі Поліанна виростає, там описується природа Бостона і походів різних. Дуже дякую за перегляд. Не знаю, чи було для вас відео цікавим, принаймні надіюся. Багато хто не дуже цікавиться описами природи, але я точно знаю, що фанати є. Я, до прикладу, я люблю описи там, особливо українських мотивів. А які вас, пишіть у коментарях і підписуйтесь.